Осінь величаве одягла намисто. Зараз у гімназії свято урочисте, свято, що єднає всю нашу родину, свято, що єднає неньку Україну.
Гімназія, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам. Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним. Україна, ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми дружня та міцна родина.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Урочиста лінійка відкрита.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом, а ще українська душа та європейські погляди і наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ і за те, щоб ми жили як люди. І сьогодні на нашому святі присутня саме така людина. Слово надається захиснику України.
Любі діти, до вас звертається військовослужбовець Збройних сил України, який захищає нашу землю від щирого серця. Хочу привітати вас зі святом 1 вересня, Днем знань. Хочу побажати насамперед мирного неба, а ми, захисники, знаємо, віримо, впевнені, що саме ви своїми знаннями, участю в конкурсах, любов'ю до рідної землі наближаєте нас до перемоги у боротьбі з ворогом. Вперед, Україні знань! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо! Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну. Ми, українці, ніхто і ніколи не посміє забрати рідної мови, не забере українське дитинство, не посміє забрати рідну гімназію, не забере українську родину, бо ми українці, ми з України. Ось і настав цей радісний день. Перший день 2023-2024 навчального року. Сьогодні святкують всі, та найбільш хвилюючим є це свято для наших дорогих першачків та випускників 9 класу.
Сьогодні саме вони, учні першого та 9 класу, є найпочеснішими гостями нашого свята. Привітаємо їх лайками та вподобайками.
Наша гімназія кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне. До слова запрошується виконуюча обов'язки директора гімназії номер 1 Мирноградської міської ради Лада Вікторівна Рудень.
Шановні учні, батьки, колеги, прийміть вітання з початком нового навчального року. Прийшов час школярам повертатися до занять, а першокласникам вперше вступити в храм мудрості. Вас чекають нові знайомства, цікаві завдання, дружні однокласники, привітні вчителі. Бажаю успіхів, сил, наполегливості, енергії, добра і терпіння. Нехай кожному посміхнеться удача, стане доступному магія знань, з легкістю відкриються всі двері. Шановні батьки, бабусі й дідусі, і вас зі святом. Нехай ваші діти частіше радують вас, а вам терпіння. Нехай у вас завжди вистачає на них часу, грошей, тепла, любові та енергії. Шановні колеги, з нагоди свята прийміть мої найщиріші побажання та безмежну вдячність за вашу невтомну працю, тепло сердець, терпіння і сумлінність. Нехай попереду у вас будуть нові плани, нові успіхи і досягнення. Зі святом!
Дуже хочеться побачити тих, хто поповнить нашу учнівську родину. Які вони? Мабуть, веселі й життєрадісні, точнісінько, як учні 2, 3, 4, 5 класів кілька років тому. Напевне, кожен, хто буде дивитися на них сьогодні, згадає себе, своє 1 вересня.
До слова запрошуємо юних гімназистів першого класу разом з їхнім класним керівником Світланою Дмитріївною Лустенковою.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас з Днем Знань! Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. Нехай ваші перші кроки по стежині освіти будуть успішними. Нехай не лякають ніякі перешкоди, які зустрінуться. Бажаю вам завжди залишатися веселими, дружніми та цілеспрямованими.
Здрастуй, школа, здрастуй, клас, радо зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо в перший клас.
Ми школярики мої, ми діти і на землі. Ми прийшли у перший клас, бо на руки кличуть нас.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювався сотні раз, адже я, шановні друзі, піду до школи в перший раз.
Ми прийшли не лінуватися, а всього-всього навчатися. Лапушкуся ніколи ми не візьмемо до школи.
Ми не менше та завзяття енергічно пошучки. Будем тут насідати і навчатись залюбки.
Як добре бути школярем, йти до класу з букварем. Знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьки сину слугувати, що писає нам усі.
Маємо бантики чудово. Фарби разними кольорами. Ручки, гумки, олівці, ось такими молодці.
Гарно будемо ми навчатись, вірять у все у нас. Не дарма нас будуть звати всі у школі перший клас.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Гімназія радісно учнів зустрічає. Все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей. Право дати перший дзвоник, який ознаменує початок 2023-2024 навчального року, надається Гниловій Поліні та Мікуліну Володимиру.
Всі учні запрошуються до першого уроку.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, вважати закритою.